Отже, десь місяць тому подзвонив Артем з компанії Shambala і каже, що в українського бренду BaseCamp, який, власне, вони заснували, є новий килимок. Каже, давай я тобі надішлю пару штук, подивишся, потестуєш, якщо захочеш, висловиш свою думку. І ви б знали, який я був роздратований, коли я вперше отримав ту посилку і розпакував її. Бо то був саме той час, коли я щойно опублікував відео про копію інтегрованої системи Primus Lite, яку випустили B R S, яка була просто спрощеною копією поганої якості за менші гроші. І все. Ніякої додаткової цінності в світ аутдору вона не принесла. І тут я розпаковую посилку з килимками BaseCamp новими, і що я бачу? За малюнком і кольорами абсолютна копія килимків Therm-a-rest RidgeRest SoLite. Я вже хотів Артему розказати все, що я думаю про їхню новинку, але якось так себе трохи спинив і таки почав працювати з тими килимками. І врешті-решт я зрозумів, що спільного між цим килимком і килимком Therm-a-rest дійсно тільки малюнок на килимку і кольори, але сам по собі килимок зовсім інший. І він настільки інший, що насправді для більшості користувачів, і особливо для військовослужбовців, я думаю, що тепер буду рекомендувати його, а не килимки Therm-a-rest RidgeRest. І я спробую пояснити вам свою думку, а ви скажіть, чи ви погоджуєтесь зі мною. Перше, що відрізняє цей килимок від Therm-a-rest, це його площа, бо він по довжині на два сантиметри довший, і це насправді не сильно помітно, але по ширині він на чотири сантиметри ширший, не п'ятдесят один сантиметр, як Therm-a-rest, а п'ятдесят п'ять. І оті додаткові чотири сантиметри по довжині, а насправді десь чотири з половиною, то вони будуть вам відчуватися. Єдине, що в Therm-a-rest є large версія килимка, в BaseCamp large версії немає. Але в BaseCamp натомість є килимок Hunter White, який якраз є, можна сказати, large версією килимка такого плану. Єдине, що Hunter White складається гармошкою, є трошки теплішим. Друге, що відрізняє цей килимок від Therm-a-rest, це його значно більше, як на мене, зносостійкість. Я зробив зріз цього килимка, як завжди зроблю з кил-, роблю з килимочками. І що на тому зрізі я побачив? Що насправді верхні два шари цього килимка, вони ідентичні верхнім двом шарам килимка Hunter White. Єдине, що цей середній шар, він тут сірого кольору, Hunter White він такого ж зеленого, як і зовнішній. Але оцей от нижній шар, це така доволі товста плівка, металізована, можливо, можливо, то просто колір такий. І хоча вона схожа на плівку килимка Expedition BaseCamp, про який ми з вами говорили раніше, але вона насправді значно товстіша, значно товстіша. І це дуже добре відчувається в користуванні килимком. Якщо Говорити про цю от блискучу сторону, її майже нереально пошкодити, настільки вона міцна. Її можна дерти, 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 і на ній взагалі не залишається ніяких подряпин. Тобто, знову-таки, повертаючись до використання, для військовослужбовців цей килимок буде просто знахідка, бо за свої гроші він буде жити дуже довгий час. Відповідно, ті гроші точно себе відроблять. Щодо ваги, то виробник пише вагу цього килимка п'ятсот п'ятдесят грамів, в той час як килимок Therm-a-rest важить чотириста грамів. сто п'ятдесят грамів ваги – то велика різниця, але насправді не знаю, чому виробник пише п'ятсот п'ятдесят, коли цей килимок в реальності важить лише п'ятсот грамів. І тоді різниця є лише сто грамів, тобто двадцять відсотків, але пам'ятаємо, що по площі ми тут отримаємо приріст десять відсотків. І у нас залишається різниця по вазі десять відсотків, якщо враховувати площу, і це вже не виглядає так страшно. Щодо ціни, то насправді великої різниці між цим килимком і килимком е, Therm-a-rest RidgeRest Classic, який зараз фактично залишився тільки в колекції Therm-a-rest. Якщо враховувати всі промокоди, що я маю, то майже немає. Там різниця складає лише сто гривень. Це коштує тисячу триста дев'яносто, Терморестівський буде коштувати тисячу п'ятсот двадцять. Ну, тобто сто тридцять гривень різниці, вона для багатьох буде несуттєвою. Але з точки зору витривалості цей килимок проживе точно довше, ніж терморестівський. Щодо теплоізоляції і сезонності його використання. Товщина піни півтора сантиметри за твердженням виробника, я нарахував чотирнадцять міліметрів. Але оскільки це грамотно спроєктований такий пиріг з різних видів піни і захисної плівки, то ми одночасно маємо і таку добрячу пружність килимка, водночас ми маємо і таку пористу структуру для теплоізоляції. Тобто я б сказав би сміливо в три сезони, що я маю на увазі, коли кажу три сезони, то до температури нуль градусів за Цельсієм буде абсолютно норм. Нижче нуля градусів, якщо говоримо про абсолютний комфорт, я б сказав, треба буде додавати ще один килимок разом з цим, або просто переходити на Hunter White, який одночасно є і ширшим, а взимку ширші килимки краще, бо у вас все одно більше спальник, більше спорядження і потрібна більша площа, щоб їх кудись складати. Щодо користі цього алюмінізованого покриття з точки зору теплоізоляції і теплоізоляції взагалі цього килимочка. Виробник пише про R-Value два і чотири, але ж ми вже знаємо, що BaseCamp не перевіряє свої килимки на R-Value, тому точного показника я вам теж не дам. Я думаю, все ж таки близько двох. Але, на відміну від килимків Therm-a-rest, оце алюмінізоване покриття, воно тут не дає, на мою думку, віддзеркалення інфрачервоного випромінювання до вашого тіла назад, як воно дає в килимках Therm-a-rest.
Воно нам тут дає саме зносостійкість, це його основне завдання. Тому при користуванні цим килимком кладіть блискучим покриттям донизу, а до тіла оцим м'яким, приємним, теплим зеленим боком. В той час, як в килимках Therm-a-rest треба робити точно до навпаки. До себе ви кладете металізованим покриттям, щоб було тепліше, а на землю кладете протилежним боком. І в результаті, якщо ми поруч ставимо два килимки, BaseCamp X-Line Rolled, щось там там в його назві, і Therm-a-rest RidgeRest SoLite або просто RidgeRest Classic, то в перевагу BaseCamp ми маємо значно більшу зносостійкість і більшу площу, в перевагу Therm-a-rest ми маємо меншу вагу. І от мені здається, що вагою сто грамів більшість користувачів знехтує на користь більшої площі, більшої зносостійкості і, як би там не було, але трошки меншої ціни. І ще один величезний недолік цього килимка, який на даний момент BaseCamp ніяк не подужали, це його виробництво в Китаї. Хоча бренд український, але килимки вони досі роблять в Китаї. А від китайського сьогодні варто утримуватись якомога більше. Тим не менше, оскільки, скажімо так, з точки зору особливо військовослужбовців, це не є такий принциповий момент, там краще, щоб слугувало надійно і довго, то все одно цей килимок в мене залетить до списку порад, і я його буду радити тим, хто в мене буде питати про такі килимки саме для такого використання. Промокоди на цей килимок я залишу, на терморестівський про всяк теж. І дякую за перегляд. Па-па.